Volkswagen ID.3 – це електричний автомобіль, який хотів наш підписник перевірити. Авто 2020 рік, 7 тисяч пробігу, по гарній ціні 15 тисяч доларів. Перед тим, як оглянути авто, ми порадили нашому підписнику перевірити його через сервіс CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з 20% знижкою. Або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, переходимо, і що ми бачимо по історії. По історії ми бачимо, що було досить серйозне ДТП, ДТП по морді, вистрілили практично всі подушки, пошкоджена задня права сторона, крило, бампер, фара, колесо. Не знаю, що там, звичайно, по електриці. Вартість ремонта. Переходимо до вартості ремонта. 1 мільйон 600 тисяч гривень, 2 мільйони гривень. Як на мене, трохи завищена сума, адже можливо за ці гроші купити одне або ще два таких авто. Ну, звичайно, страхові в Європі рахують зовсім по-іншому, ніж наше мислення. Отже, таке авто перевіряли, відповідно від нього відмовилися. Ну, така от цікава історія.